Слава Ісусу Христу, дорога церква. Приємно бачити, як наша молодь зростає і славить Господа. Це є дуже прекрасно. Я також хотів би поділитись Словом Божим, деякими думками. І перше місце, яке я буду читати, це Євангеліє від Святого Матвія, другий розділ, десятий вірш, такі слова. Матвія два десять. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи, і, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А вві сні остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. І друге місце, Євангелист Лука в другому розділі, п'ятнадцятим віршом записав таку подію. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходім до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія всі оці слова зберігала, розважаючи в серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи, хвалячи Бога за все, що почули і побачили так, як їм було сказано. Два місця Слова Божого, яке ми так часто чули останнім часом. Я хотів би, щоб ми взяли для себе деякі уроки і чомусь повчилися з цих місць. Дві категорії людей, пастухи і мудреці, які дізнались про народження царя, про народження Спасителя. Одні дізналися від ангелів, інші дізналися це від зорі, яку вони побачили. І як одні, так і другі вони поспішили, щоб поклонитись новонародженому. І написано, що одні вони принесли дари, золото, ладан та смирну, а інші вони так просто прийшли і, я вірю, поклонились Христу, хоч не написано цього в Писанні. Я думаю, що жоден з нас, він не засудив пастухів, які прийшли і нічого не принесли Христу. Адже ми знаємо, що вони були в той час на полі, це були люди прості, можливо, нічого такого не мали, те, що мали мудреці, але одні і другі, вони прийшли до Христа. Брати і сестри, кожен з нас, ми також дізнались про народження Христа, і я вірю, що не просто дізнались, але й в нашому серці Христос народився, за що слава Йому. І в цей час кожен з нас також ми можемо поклонитись Йому.
Ми можемо проявити свою пошану і любов до Нього, ми можемо щось принести Йому. Що чекає від нас Господь сьогодні? Я хотів би зачитати третє місце. Це книга Повторення закону, десятий розділ, дванадцятий вірш. Повторення закону, десять дванадцять. А тепер, Ізраїлю, чого жадає від тебе Господь Бог твій? Тільки того, що бояться Господа Бога твого, ходити всіма Його дорогами і любити Його, і служити Господеві Богові твоєму усім серцем своїм і всією душею своєю. Як ми можемо сьогодні, брати і сестри, проявити свою любов до Господа? Показати, що дійсно, що ми всім серцем, всією душею любимо Його. Що ми можемо принести до ніг Ісуса Христа? Я хотів би сьогодні назвати декілька таких практичних моментів, і щоб ми задумались і, можливо, десь принесли те, що ми повинні принести Богу. Перше, що ми можемо подарувати Богу або ж проявити любов до Бога, це коли ми можемо свій час пожертвувати для Нього. Час, який Бог нам дав, він є дуже дорогоцінним. І кожен з нас, ми розуміємо, що кожна доба або ж день ми можемо поділити на декілька частин. Одну частину ми займає в нас сон, другу частину нашого часу займає праця, і третя частина є в нас вільний час, який ми можемо використовувати так, як ми хочемо. Як ми вже його використовуємо, це вже від нас залежить. І ось цей вільний час ми можемо так розподілити, щоб подарувати його для Господа. До прикладу, кожен вечір у нас іде служіння, кожної неділі служіння, і ми поклоняємося Богу тут. Це наш є вільний час, і це є прекрасно. Але є ще, остається ще багато часу, і що ми робимо тоді? Між служіннями хтось відпочиває, хтось займається своїми справами, але є молодь, яка йде на відвідування хворих і відвідує хворих, несе їм радісну звістку, співають. І цей час вони дарують для Господа. Сьогодні ви закінчите це служіння, закінчиться служіння, і ми підемо по домам, але частина молоді, яка кожного, після кожного вечірнього служіння вона залишається, спускається в підвальне приміщення і молиться. Це також є вільний час, але вони жертвують для молитви, щоб помолитись за церкву, помолитись за молодь, щоб Бог піднімав церкву і молодь. І це є приємно для Бога. Кожен з нас, ми можемо свій вільний час також використати прекрасно, але це вже залежить від нас. Тому це перший момент, який я хотів би зауважити, наш час ми можемо подарувати для Бога. Ми можемо доказати Богу, що ми дійсно Його любимо і зробити щось приємне в той вільний час, який дав нам Господь. Друге, на що я хотів би звернути увагу, це наші таланти.
Дуже часто складається тенденція, що талановиті люди – це тільки ті, які ми бачимо сьогодні спереду. Проповідники, співаки і ті, що, можливо, можуть щось сказати в мікрофон. Але я хотів би, щоб ми трошки ширше глянули на таланти, які дав нам Господь, і які в нас є таланти. Кожен з нас, він має якийсь талант. Бог не створив тебе і мене без таланту. І кожен з нас, ми можемо потрудитися Богу. Так, ми не можемо, можливо, всі співати гарно, гарно проповідувати, але є люди, які можуть зробити, до прикладу, щось своїми руками. Цю кафедру, на якій я стою, зробили люди, які, можливо, ніколи не стануть і не будуть проповідувати з неї. Але їхні руки, вони послужили для того, щоб зробити таке прекрасне місце, де можуть проповідувати проповідники. І це є талант, який використаний для слави Божої. В П В К сімдесят шість дуже часто наші сестри готують смачні страви для того, щоб в'язні, наші брати, вони скуштували і пораділи, відчули свято і там, за стінами, там в неволі. І це також є гарний талант, який ми можемо використати для Божої слави. Хтось в'язав носки для наших братів, і брати, вони є щасливі тому. Це також є таланти. І багато-багато інших талантів. Є браття, які дуже гарно мають, можуть щось робити своїми руками, до прикладу, будівництво і тому подібне, ремонти, і вони також можуть служити. Це є таланти. І вони нічим не менші за ці таланти, які ми бачимо. Коли ми дивимося на Старий Заповіт, дивимося, як служили Богу ізраїльський народ, були люди-левити, які співали, були люди, які робили скинію, Бог дав в них, вселив дух мудрості, і вони робили своїми руками скинію. Коли храм Соломона будувався, також були мудрі люди, які своїми руками створювали той прекрасний храм. І це все таланти. І багато інших можна приводити, але я думаю, що ми зрозуміли, що не лише співати і проповідувати – це є талант. Багато інших талантів від щирого серця, все, що ми робимо для слави Божої, це приємне Богу і це є дар для Господа. Третє, на що я хотів би звернути увагу, це наші фінанси. Те, про що ми, можливо, так не любимо говорити, я не говорю зараз про десятину. Десятина, ми всі розуміємо, ми всі є духовні люди, це Боже, і я говорю про пожертвування наші. З власного прикладу, з досвіду нам з братями часто приходилось їздити в місіонерські поїздки, чи то в Латвію будувати дім молитви. І дуже часто ми не мали фінансів, ми могли їхати співати, ми могли їхати робити, але не мали фінансів для того, щоб поїхати. І багато людей було тих, які відкликались і жертвували на цю справу. І ми могли Божу справу робити разом.
Вони не могли поїхати і послужити тим, що ми могли зробити, але вони давали нам фінанси і разом прославлявся, прославлялося Боже ім'я. Наші фінанси, вони сьогодні можуть зробити так багато справ. Куди не глянь, куди не піди, потрібні фінанси. Ті самі подарунки, брати і сестри, які ви робили для дітей-сиріт, це є великі кошти, і ви жертвували, і Богу це приємно. Я думаю, що Йосипу і Марії дуже знадобилось те золото, яке принесли мудреці. Я думаю, що вони раділи тому, що вони мали. Ще один момент, який ми можемо послужити Богу і принести дар Богові, це наш маєток. Ми знаємо, що за Ісусом Христом ходили жінки, які служили своїм маєтком. Одного разу Бог звільнив їх від демонів, і вони чим могли служили. Вони не були, як ті апостоли, вони не могли проповідувати, але вони служили тим, чим вони мали. Брати і сестри, кожного з нас Бог також звільнив одного разу від духів світу цього, Він звільнив нас від рабства гріха. І сьогодні ми також можемо служити своїм маєтком. Я знаю, в нашій церкві є багато братів і сестер, які дуже часто приймають подорожніх гостей на нічліг, кормлять їх і тому подібне. І це є приємне Господу. В, нашу, в нашій церкві є багато братів, які служать своїм транспортом, чи то хворих возять. Є браття, які дуже часто возять своїми авто в наші села, по нашим поліським дорогам, і вони жертвують своїм транспортом, і Богу це приємно. Можливо, ті браття не можуть проповідувати чи співати, але вони можуть зробити таку справу. І Богу це дуже приємно, і це є дар для Бога. І останнє, що я хотів би звернути увагу, можливо, це стосується батьків, але що ми можемо ще посвятити Богу, подарувати для Бога, це наших дітей. В приклад, я хотів би нагадати Анну, яка випросила в Бога сина Самуїла і сказала, якщо ти дасиш мені дитя чоловічої статі, я посвятю по всі дні життя його тобі. В нашій церкві кожної неділі, кожного місяця приносяться сюди маленькі дітки, і на перший погляд, казалося, всі посвячують дітей Богу, правда? Всі моляться і навіть говорять такі слова: Боже, я посвячую цю дитину тобі. І це прекрасно звучить, але коли ці діти підростають, далеко не всі батьки дійсно посвячують їх. Приходиться багато спілкуватися з молоддю і наблюдати таку картину, що багато батьків, вони не розділяють того, щоб дитина служила Богу. Багато батьків, вони вложують в те, щоб дитина десь зростала, можливо, гарно навчалась, вона здобувала якісь гарні маєтки. Це непогано. Але так мало тих, які посвятили б своїх, своїх дітей Богу. До прикладу, коли б молодь, хтось з молоді хотів би піти на місіонерство, я не знаю, хто з батьків би так легко благословив, відпустив і сказав би, хай тебе Бог благословить, я посвятив тебе і іди служи Богу.
Дуже це видно, коли приходить літня пора, гаряча пора, і багато батьків повстають перед вибором благословити своїх дітей на дитячі літні табори чи залишити їх біля себе, щоб вони допомагали їм в праці. І дуже багато батьків, вони жертвують і починають робити ту роботу, яку могли б зробити їхні діти, але благословляють дітей і кажуть, іди і проповідуй, іди і служи. Є багато таких, і я радію, коли чую. Але мені прикро чути, коли молодь, вона хоче, рветься служити Богу, але каже, мама, тато, каже, що дуже багато роботи і тому подібне. І коли дивишся на ці моменти, розумієш, що не всі готові пожертвувати свої, своїми дітьми, не всі благословили або ж посвячують своїх дітей. Я вам скажу, що на прикладі Анни, Анна не пожаліла про те, що вона посвятила свого Самуїла. Бог їй воздав, і після Самуїла ще народилося п'ятеро дітей в Анни. Але ще більше, я думаю, вона раділа не тим, не тими п'ятьма дітьми, але я вірю, що вона раділа, коли дивилась на Самуїла, коли чула від інших людей, і написано, що було чути від Дана аж до Бершеви, що Самуїл удостоївся називатись пророком Божим. Я думаю, що для матері не було більшої радости чути про свого сина. Брати і сестри, ті, хто посвячуєте своїх дітей на служіння, я вірю, що ви будете також радіти. Багато батьків сьогодні вони цього не роблять, але потім, на превеликий жаль, ідуть записки і просять, помоліться за мою дитину, помоліться за мою дитину. Тому що посвятили десь в щось інше, але не віддали Богові. Тому хай Бог благословить кожного з нас, брати і сестри, хто чим може служити Богу, принести той дар, що ми можемо. Бог не чекає від нас щось великого, те, чого ти не можеш. Бог не осудив ту вдову, яка положила дві лепти. Він навпаки підняв її в очах учнів і сказав, ця жінка, вона віддала більше всіх, тому що вона віддала все те, що вона мала. Щось маленьке, Бог не чекає від тебе щось велике. Якщо ти не вмієш проповідувати чи, чи співати, Він не чекає від тебе цього. Бог чекає тебе, тобі дав один талант, використай його. Більше Він від тебе не жде. Я хотів би, щоб ми були щирі перед Богом і старались зробити хай щось маленьке. І останній приклад, який я хотів би привести, ми пам'ятаємо історію чуда нагодування п'яти тисяч народу. Ісус сказав до учнів, потрібно цей народ накормити. І учні кажуть, триста динаріїв не хватить, щоб всі вони поїли. Але знайшовся маленький хлопчик, який мав так мало, можливо, тільки для себе, тих п'ять хлібів і дві рибки. І він приніс до Ісуса.
І всемогутній Бог, Він зробив велике чудо, що всі ці люди були нагодовані, слава Йому. Брати і сестри, якщо ми принесемо перед Боже лице щось маленьке, те, що ми маємо, Бог сильний зробити чудо. Ім'я цього хлопчика, воно не записане в Біблії, але чомусь саме через нього Бог зробив таке велике чудо. Не через учнів, які такі, можливо, були благословені, вони мали дари, навіть виганяли демонів і тому подібне, але через маленького хлопчика, який від щирого серця віддав те, що в нього було. Тому, коли ми будемо віддавати Богу те, що в нас є, Бог сильний зробити чудо. І через твою ту маленьку справу може бути нагодовано багато людей духовним хлібом. Багато людей може бути спасеними через твою маленьку справу. Те, що в тебе є, принеси до ніг Ісуса, і ти ніколи про це не пожалієш. А Богу хай буде слава повіки. Амінь.